Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні вафледрони. Цей варіант підходить і для сніданку, для перекусу або взяти з собою можна в дорогу. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Пюре я заздалегідь відварила, можна використати, яке залишилося пюре. Я його підігріла. Тепер беру такі ромбові вафельки, змащую їх пюре, викладаю в кружалиці ковбаски, беру ще одну вафельку, також змащую пюре і складаю один до одного. Приплюскую так. І так зі усіма вафлями. Хочу ще показати один варіант із сиром. Також беремо пюре на вафлю, викладаю ковбаску і шматочок сиру. І склеюю. Такі варіанти з сиром. Ось виробила я вафельки. Тепер буду робити кляр. До миски вбиваю яйця, додаю трішки спецій і збиваю. І тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію. Тепер кожну вафельку занурюю в кляр з обох сторін і викладаю на сковорідку. І на середньому вогні обсмажую з обох сторін. Ось насмажила я вафледронів. Зараз розріжу найко, який вже охолов. Це щось неймовірне. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!